Ті, хто мав би захищати від сепаратистів, стоять із ними пліч-опліч. Відео, що підтверджує цей факт, облетіло соціальну мережу і викликало обурення в громадян.
Правоохоронці діяли на користь злочинцям, які застосовували вогнепальну зброю проти мирних людей, які йшли. Тобто сьогодні завдяки новітнім технологіям багато чого не приховаєш.
Просто вражає позиція прокуратури і Міністерства внутрішніх справ, які кидають один в одного звинуваченнями, але при цьому левова частка затриманих під час тих подій в Одесі, вона вже вільно пересувається Одесою, має можливість відстежувати в соцмережах активістів проукраїнських.
Експерти військової справи кажуть, що мова йде не лише про зраду, а й про цілеспрямовану політику.
Кошти і яким чином закуповуватися, якщо така є єдність. Або от висновок один, що ці люди вже давно заздалегідь готувалися там в місцях, розставляли своїх людей на тих посадах відповідних силових. В такий потрібний момент, щоб діяти так, як вони діяли.
Шукати перевертнів у погонах серед буковинських правоохоронців не будуть, каже головний міліціонер краю. Запевняє, що свій патріотизм вони вже довели і не на словах, а на ділі.
Відправили в Одесу зведений загін, 100 наших працівників виїхали на забезпечення охорони громадського порядку в Одесу. І по першому зову, по першому наказу вони зібралися. Це говорить про те, як ми готові захищати нашу батьківщину.
Ольга Андріцька, Іван Чижик. Місцевий час.